Ще останній раз, коли ми спілкувалися, от нещодавно ви розповідали, що росіяни не забирають свої трупи з поля бою, так, і це загрожує екосистемі, окрім того, що вони мінують. А це ж, як ми розуміємо, небезпечно і для жителів, які продовжують там жити.
Так, в нас є факти, коли Сєверодонецьк вже залишили. Це якраз була дуже спекотна така погода, там більше 30 градусів була жара, не було дощів, і там по Сєвєродонецьку не можна було навіть просто пройти, щоб не відчувати той трупний запах. І потім окупанти ж зруйнували систему, мережу водопостачання, тому люди почали відкривати свердловини. Сєвєродонецьк знаходиться на такій території, де вода доходить прямо з свердловин, це абсолютно нормально. І от вони почали брати воду і пити її. І вони почали хворіти, і достатньо масово хворіти. В них був набряк язика, в них там кишкові різні захворювання були. Навіть в нас є факти, що приїжджали лікарі з Росії, і вони в якихось захисних костюмах, важких захисних, не одноразових якихось халатах, а саме в важких таких костюмах вони в залишках лікарні намагалися з'ясувати, що це таке. Ну, я так розумію, що вони побоювалися, щоб не було холери чи там якоїсь чуми. І дуже багато було загиблих, і їх же ніхто дійсно не забирає. Їм немає сенсу забирати свої трупи, тому що за кожний труп треба, по-перше, родині виплатити компенсацію, і не маленьку, там в Росії. А по-друге, ну уявіть, скільки їх тут загинуло. Величезна кількість. Тільки на Рубіжансько-Сєвєродонецькому напрямку десь орієнтовно 10 тисяч солдат російських. Так от це 10 тисяч трун, і вони всі поїхали туди, в Росію, і це, в принципі, соціальне незадоволення, обурення і, можливо, якісь, ну, протестні настрої. Я не вірю, чесно, в якусь на політичному фоні революцію в Росії, вони всі раби. Але, можливо, на цьому фоні десь матері би підняли би галас. І от саме на цьому, я більше вірю, знаєте, в що? В спонтанну таку, навіть не революцію, а якісь протестні настрої, які просто перейдуть в синдром натовпу. Коли просто будуть люди йти і громити все, що побачать, все забирати, грабувати. От в такі я більш повірю, ніж в такі політичні. Ми бачили, як в них це відбувається. Вийшли, прапорцями порозмахували, самостійно сіли в автозаки і поїхали самостійно в СІЗО.
Ну, в них досить високий відсоток ненависті до України взагалі, з останньої інформації, новин ми читаємо, як матері проклинають Україну, хоча мають проклинати свою владу.